Так, добрий ранок. Чи вже день? Вже день, вже обід скоро. Що готуєте? Греческий салат. Зараз треба зробити щось таке свіже, бо в мене залишилось трошки сиру м'якого. Ще зроблю.
Так, а що це таке? Хтось пише щось срочне. Це треба, це мені не подобається, так? Прибрати. О, так краще. Я щойно проснувся. А, ну да, для вас тоді добрий ранок. Вихідні для того і є, щоб довго спати, якщо виходить. Бо цілий тиждень, коли встаєш о сьомій ранку, то, звісно, на вихідних воно вже саме прокидається. Хочеться поспати, а треба вставати. Так, грецький салат робиться п'ятнадцять хвилин. Ну да. Може і на п'ятнадцять, у когось може це і п'ять хвилин. Зараз у мене підлива доварюється чи дотушується із салатом поїмо. І все. А далі у нас сьогодні були плани поїхати на кінну прогулянку. Але більше не на прогулянку, а на навчання кататися на конях. Але щось така погода сира, мокра, що, мабуть, уже тоді через тиждень будуть канікули, мабуть, поїдемо через тиждень. Тому понаїдаємось, будемо сидіти біля телевізора. Обідно, коли вихідний, а очі відкриваються о сьомій. <laughs> Ну да. Це ж уже звичка вироботана роками. Думала, буде трошки, ще зараз знову буде стільки багато цих, цього салату, що буде стояти.
Щось уже піщать, не можуть поділити. Ой. Привіт, хто приєднується. О, салат. Здравствуйте. Да. Знову, я ж вам казала, що я люблю салати, я їх часто роблю. Я б, мабуть, тільки їх би їла і все. Тому салат і салат. Ціле літо салати були такі свіжі, взимку майонезні. Тільки сьогодні у мене буде трошки такий грецький салат без, без зеленої такої капусти салатної. І цибуля у мене вже ріпчата закінчилась, є зелена. То буде із зеленою цибулькою. Так, греческий салат, да. Что-что, вот оливки не люблю. Ой, я люблю такі. Я не люблю зелені, вони кислі. А такі чорні, у мене такі оливки чорні, кіт їсть. Один їсть, один не їсть. Чому йому подобаються вони, не знаю. А, і гриби ще їсть у мене кіт. Гриби і такі масліни. Чи оливки. Так, це щось написано, я не знаю. І це теж не розумію на іншій мові. Ай. Ой, цибулька так пахне класно, зелена.
Трошки не дуже тепер схожий на грецький. Так, лимончика побризкати треба. Ой, сіль. А солі вже треба десь піти Дрогобицької пошукати. Чи як вона називається, наша сіль? Я вже забула. Чи Добропільської. В общем, не пам'ятаю. І олія. Треба сюди оливкову. Не схоже, тому що я ж кажу, що цибуля не така. Ріпчата закінчилась. Тому трошки не схожий, але буде за смаком такий самий. Так, і ще поріжу, у мене є сир. З меншими кубиками порізати його. Доброго дня, хто приєднується. Іспортила. Чого іспортила? Яка різниця, какая разница, похож, не похож, главное, чтобы вкусно. Ну да, я ж кажу. <clears throat> Це ж таке домашнє, що я просто глянула, що немає у мене цибулі такої. Це ж цей сир, не хочу його дуже сильно товкти і це перемішувати. Так, ладно, хай так і буде. О, трошки змішалось. Добре. Так. І зараз ще наріжу таку штуку. Не знаю, хтось таке любить чи не любить. Це таке в дитинстві колись мама робила нам. Я зараз зроблю. Беремо стаканчик.
У мене буде ось така чавилка соку. Ну, зараз сюди ми зробимо е, лимончик з цукром. Всі, хто з дев'яностих, мабуть, не знаю, а ось з вісімдесятих, то, мабуть, знають таке лимон з сахаром. Так. І ми любили його їсти просто так. В чай, звісно, він теж доживав, але в основному ми його з'їдали одразу. Стільки їли той лимон, що аж оскома була на зубах. Так. І цукор треба ще. Ось його. У мене вже закінчується. Вже все позакінчувалось. Треба вже йти. Треба вже знову нести гроші у сільпо, бо вже все позакінчувалось. Так, зараз візьму якусь тарілочку маленьку. Ось так насиплю. І сюди трошки сипну. Так. Е, і не тебе. Ти, ти, знаю. Лимон я люблю, особливо, якщо в доларах. Ага, ну да. Привіт, привіт. Лимон хорошо з коньяком. Ну да. І отак ми його складаємо.
На пару днів має вистачити. Зараз Улянка моя побачить, півбаночки не буде. Треба нести гроші в А Т Б, бо вже все скінчилось. Ну да. Толік, обід только. <laughs> То там між собою спілкуєтесь. Ой, артисти. Ще трошки, вже все понамокав у мене тут цукор весь. Так, трошки ще засипати. От, і все. М, Буде пахнуть. Все. Салат зробила, сьогодні стрім коротенький. Так що всім гарного дня, до наступних зустрічей. Все, пока.